Коротше, їдемо далі. І у нас перший персонаж, дуже важливе людисько, родом, до речі, з Родосу. От, але щоб ви не думали, що прям, ну, він не родом з Родосу, він з Нікеї родом, але тому він нікейський. Гіпарх зветься. От. Але він багато років прожив на Родосі. От. І там про Родос буде ще одна у нас дуже цікава історія, але трошки пізніше. Він жив на Родосі, в Пергамському царстві. Тут у нас було Пергамське царство, тут знаходилось. От, вважайте засновником цей наш Гіпарх Нікейський тригонометрії. Давайте я Гіпарха вам знайду. Ну, ладно, давайте дивіться на Фалеса Мілетського, а я вам просто розкажу про Гіпарха Нікейського. Вважається, власне, засновником, крім тригонометрії, цей дядько відкрив явище астрономічної прецесії. Що це значить? Що, ну, то, типу, от, вісь Землі, от Земля, вона ж обертається не як глобус, який ви поставили собі на стіл, і давай його крутить пальцем, да? От, а оця от вісь, вона трошки ось так от болтається, бултихається в повітрі, поки Земля крутиться, вона ще і вісь робить ось таку от цікавий колоподібний рух. От, і це зветься прецесією. Тобто постійно планета знаходиться ще й в такій ось динаміці. І, в принципі, цей дядько, Гіпарх, в другому столітті до нашої ери відкриває це явище. Як на мене, це убер рівень, це можна показати, наскільки в справі абстрактного мислення цей дядько досяг реального успіху. Тобто уявіть собі, що треба було, як треба було займатися серйозно астрономією з доволі примітивними спостережними приборами. Ну, мається на увазі все, що в нього було, це щось таке на кшталт астролябії, давніх, кутомірів, всіляких і так далі. Ну, фактично та ж сама паличка, да? <laughs> Маянська паличка, тільки трошки складніше, все ж таки зроблено, скоріше за все, чи то з міді, чи то з бронзи, для точності от, і стабільності конструкції. Він цю прецесію якось вирахував. Як це йому вдалося, я уявити собі не можу, ну, це викликає в мене лише найглибшу повагу до цього дядька. Також, що дійсно феноменально, Гіпарх вирахував відстань до місяця. Це 376-427 тисяч кілометрів. Він, до речі, припустив, що можливо, він десь помилявся. Але була ще там, скажімо, така точка зору, що Гіпарх вже тоді розумів, що місяць обертається навколо Землі не по колу, ну, як найпростіше, да, от відповісти, а що його орбіта доволі видовжена. Ну, тобто, в вигляді еліпсу такого знаходиться, тобто колись місяць дальше, колись місяць ближче до безпосередньо Землі. Тобто, фактично, він уже на той момент вирахував так званий апогей і перігей. Апогей, коли найдалі, і перігей, коли ближче всього знаходиться безпосередньо місяць до Землі. Його розрахунки поточнив Клавдій Птолемей. Тільки не плутайте, будь ласка, Птолемея от з тим самим Птолемеєм, значить, цим, господі, Діадохом Олександра Великого. Це не Птолемей Олександрійський, це не Птолемей генерал Олександра Македонського, який там врятував його під час заколоту, коротше, примазався до хлопця, пам'ятаєте. Ну, ще будемо говорити про Олександра обов'язково. Це інший Птолемей. Дійсно, він зробив що? Він поточнив результати спостережень Гіпарха Нікейського і вирахував. Так от, по ньому апогей, значить, тобто найдальніше знаходження місяця, він вже точно знав, що місяць це по еліптичній орбіті навколо Землі рухається. Він вирахував дистанцію в 409 тисяч кілометрів. А нині, увага, середня відстань до місяця це 384 тисячі 399 кілометрів, а крайнє значення, значить, це перигей 356 тисяч 700, а апогей 406 тисяч 300. Апогей по Клавдію Птолемею 409 тисяч, а тут, ну, нинішніми методами прорахований 406 300. Тобто він на 2000 з невеличким помилився лише. Як вам таке, а? <laughs> Точність розрахунків оцих от астрономів давньої Греції. Та цим, власне, їх історія не завершується. В 1900 році біля острову Антикітіра, зараз я вам покажу цей острів, відзначу собі. Так, ось у нас Родос, там, де, значить, власне, наш друг Гіпарх Нікейський жив, да? От, а отут у нас тут є такий острівець, Антикітіра називається. І ось біля цього острівця ниряльниками, грецькими ниряльниками було знайдено і відкрито уламки античного корабля. І, скоріш за все, давньоримського, тому що його датують десь на рубежі нашої до нашої ери, тобто от, ну, я б сказав так, трошки пізніше від того моменту, коли от Гіпарх Нікейський був. Це був багатий корабель, на ньому знайдено дуже багато цікавих всяких штук, ми до нього будемо повертатися, коли вже дійдемо хронологічно ближче до того, що і буде історія Риму уже ближче там, туди, тому що от якраз таки це стосується, скоріш за все, Риму, бо корабель був навантажений величезною кількістю всіляких розкішних, ну там були меблі, там знайдено щось на кшталт давньогрецької ліри лютні, тобто тут така давньогрецька гітара, знаєте, антична, і всякі такі інші предмети розкошу. Тобто зрозуміло, що це або якийсь дуже багатий дядько, там новий грек, да? Новий римлянин якийсь приїжджав кудись, звідкись кудись, або ж це замовлення теж для дуже багатого дядька йшло. Але серед віднайдених на ньому скарбів, власне, знайшлось дещо дійсно дивовижне. Складний механізм з зубчастими колесами. Більше, значить, відомий як антикітирський чи антикефірський. Антикефірський – це кефір, прям, ну, не круто, коли це антикефір. От, Антикітерський механізм. От перед нами очищений шмат цього механізму з одного боку і з іншого боку. Як бачите, зубчики, колеса, про нього ви могли чуть і, значить, читати дуже багато всього. Ну і, звісно, почалося його дослідження. Зрозуміло, що на початку століття, там десь в 1003 чи 1006 році конкретно вже підняли все, що могли знайти на дні от, біля Антикітири з цього корабля, і почалося вже його дослідження. Але результати цих досліджень були зроблені лише в 2014 році, уже такі, знаєте, остаточні. Але до цього ще дійдемо. Після 60 років, після того, як оцю штуку знайшли в морі, його було просвічено найсучаснішими методами, тобто це передусім це рентгенівське випроміняння. І саме завдяки рентгену ми змогли побачити всі ті деталі, які не залишилися от до нашого часу. Тому що він хоч і був, скоріш за все, він був виконаний чи то з міді, чи то з бронзи, зараз точно не скажу, але мається на увазі, що токсичне кислотне середовище дуже соленого, пересоленого <laughs> Середземного моря, йому, конечно, великий дамаг завдали, як ви бачите, він ще й розвалився на дві частини. Оця от найбільша частина, а є ще інша частина, але вона десь складає десь 2/3 от від об'єму цієї. От. І почалися спроби дійсно його реконструювати. І що ж воно таке? Археолог Прайс, який його досліджував, власне, тоді провів першу спробу реконструкції механізму і якось от конкретно передбачити спробу і того, як він взагалі діє. Ось перед вами спроба дослідника Прайса за допомогою, я не пам'ятаю, як звали того ювеліра, який зробив безпосередньо його спробу його реконструювати. Але, як ви бачите, складався наш цей механізм з двох ось таких от циферблатів з помітками. На жаль, як ви бачите, циферблату то не зберіглося, тому, власне, з приводу того, як працювали оці коліщатка всередині нього, була спроба реально відтворити те, що могло показуватись на циферблатах. Та, чесно вам скажу, зараз ця реконструкція у нас знаходиться в Афінському історичному музеї. Більш пізні, більш цікаві результати дали по цьому от самому механізму. Виявилось, що десь ближче уже до нульових років почалися спроби комп'ютерного моделювання цього всього щастя. Спочатку було, ну, безпосередньо сам Прайс спробував відтворювати, коли відтворював цей механізм, він його побачив як два окремі механізми, запаковані в один і той самий корпус. Але наступники його запропонували, що, скоріш за все, був якийсь передатчик. І дійсно передатчик тут був, і цей передатчик буде наново відкрито, друзі, ви не повірите, лише чи то в 18-му, чи то в 19 столітті. Тобто людиська у тих от давніх часів уже, в принципі, володіли механікою достатньо досконало для того, щоб реально могти робити два складні на рівні кращих хронометрів голландських, да, от, раннього, ну, пізнього середньовіччя, раннього нового часу, які були поєднані в свою чергу і за допомогою цих от циферблатів могли проводити доволі складні обчислення. А от про це трошки детальніше. От в результаті опублікованої в 2014 році роботі було створено ряд комп'ютерних моделей. Ось як плюс-мінус передбачалося, тому що елементи циферблату все ж таки було знайдено, там, знаєте, воно не впеклося в наступні шари, їх дуже довго просвічували, сканували і все ж таки знайшли тут деякі позначки безпосередньо на його, ну, ймовірно, уже нині зруйнованих часом циферблатах, які дозволили робити ось такі от комп'ютерні моделі, по яким, в принципі, стало багато що зрозуміло, що сам цей антикітирський механізм, ну, це знову ж таки комп'ютерна модель, оця от мені виявляється більш реалістичною, як на мене. Ось, бачите. Значить, його особливість в чому? По-перше, всередині нього, а я нагадаю, це у нас рубіж, значить, до нашої ери, ну, деякі кажуть, його датують десь першим століттям до нашої ери, от десь там знаходиться час його будування, щоб ви розуміли, внутрішня будова в профіль одного сегменту, тобто однієї частини, він з двох частин складався антикітирського механізму, принаймні та, яка дожила до нас краще всього, тобто ось ця частинка, да? Бачите, після всіх досліджень, просвічувань, там МРТ, КТ і, я не знаю, УЗІ, <laughs> які робили цьому механізму, змогли реконструювати ось це. І ось добре питання, типу, на що воно робилось? І судячи по от залишкам оцих от коліщаток, і судячи по тому, що дали нам комп'ютерні моделі, ми можемо сказати, що скоріше, ну, майже гарантовано, цей механізм дозволяв передбачити дату одного з 42 астрономічних подій на десятиліття вперед. Тобто це такий собі калькулятор механічний, в якого ви за допомогою цих от роторів, там, скоріш за все, були бокові ротори, і ось вам якраз таки реконструкція цього механізму. От, бокові ротори, то безпосередньо оці от, значить, ну, там з одного боку ротори у вас знаходяться, ви виставляєте відповідну дату за допомогою ним, наприклад, необхідну вам там такий-то рік, такий-то день. І дивитесь, коли ж там, що там відбувається вже безпосередньо на циферблатах, які знаходяться от з цієї сторони, яка зараз до нас повернута тильним боком. От, це одна з, скажімо, реконструкцій, сучасних реконструкцій цієї модельки. Це безпосередньо Прайс з його першої спроби реконструкції цього антикітирського механізму. Як бачите, ось так от він собі її уявив. В принципі, його зробили в прозорому корпусі, це ж не оригінал, да?
От, що оригінальний корпус, скоріш за все, був зроблений з міді. От, а тут просто для того, щоб краще було зрозуміло, як він працює. Так от, його ця модель могла 42 різних явища, наприклад, затемнення сонця, там, проходження тих чи інших планет через ті чи інші важливі для тодішніх людиськ, значить, сузір'я, астрологія, тобто фактично така собі. Чи, наприклад, місце знаходження тих чи інших планет. От. Тобто це не просто перед вами калькулятор, який дозволяє вам, не знаю, точно сказати, що там Марс буде в домі Нептуна, там, чи що там, як воно там працює в астрології, я не знаю, ніколи цим особливо не цікавився, бо <clears throat> не особливо вірю в астрологію. Ну, сам факт, що для тодішніх людей це було щось дуже-дуже важливе. Про що це нам говорить? Що чи то храми, чи то дуже багаті люди могли дозволити собі замовляти ось такі. Я навіть не уявляю, наскільки дорогущі були ось такі от поробки прадавніх, точніше, реально давніх майстрів, от, які дозволяли вам без наявності професійного астронома робити передбачення. Бізнес, друзі, отличний бізнес. Перед вами одуренний Apple задовго до Стіва Джобса. Я вам так скажу. Вагон грошей коштує. Я в цьому просто переконаний. Але при цьому, значить, це ж просто так вагон грошей, понімаєте, за цю Бентлі не віддають, самі розумієте, бувають різні ситуації. І ось цей вагон грошей, скоріш за все, дається не для того, щоб якийсь багатій по приколу сидів і крутив, значить, кольосики, да? А для того, щоб конкретно робити, скоріш за все, на цьому бізнес, займатися передбаченнями, вибудовувати астрологічні якісь календарі, чи, наприклад, просто підвищити спроможність вашого храму, точніше визначати ту чи іншу астрономічну подію. Але, що от цікаво, судячи з, знову ж таки, всіх цих кольосиків, їх розмірів і прорахованих оцих от штук у відповідності, як там рухаються планети і так далі, тобто математичної моделі саме ось цієї всієї штуки опирається саме на результатах досліджень та спостережень Гіпарха Нікейського. А оскільки, друзі, Родос у нас знаходиться під боком, і явно він плив кудись, да? Тобто, можливо, в Рим, можливо, в Італію, можливо, хтось, ну, Бог його знає, куди той наш антикітирський корабель взагалі вплив, то цілком можливо, що виготовили оцю от все чудо світу на Родосі якісь учні. Зрозуміло, що це робив не Гіпарх Нікейський, а якісь його учні виготовили і пливли продавати черговий. Я думаю, що їх там виготовили, це не єдиний він такий був. От, і везли продавати, тобто він вже проданий, можливо, навіть був там відправлений до замовника. Ось така, друзі, історія з цим антикітерським механізмом, але тут і слід наголосити про доволі таку от важливу штуку для давнього світу, що, скоріш за все, не скоріш за все, я переконаний, що так і було, Ну і взагалі, в принципі, там всі дослідники про це говорять, що, на жаль, в давньому світі всі ці такі, знаєте, суперсекретні знання, в принципі, як і в середньовіччі так буде, і в пізньому середньовіччі навіть так, да, знаєте, це є цех, тобто є ваша школа фактично. Цех і є школа, да, там деяких там нюансів, секрети він має свої, і ці всі секрети, як правило, ну, звичайними людьми, ну, типу, ти не поділишся, не підеш на двір там, чи на публічну лекцію читати, як зробити там антикітирський оцей от механізм. А відсутність інституту там прям такої, знаєте, централізованої масової освіти також говорить нам про те, і, в принципі, розповідає нам про те, що, на жаль, в давньому світі якісь революції, оці от, знаєте, технічні революції на фоні і рабства, і відсутності масової освіти також були неможливі, просто тому що, як правило, всілякі там гіпархи нікейські сідали мощно ось на всі ці свої дослідження. Тобто це ж не просто дядько, який на Родосі сидить і дивиться в небо і щось там прораховує. Для чогось воно йому було потрібно. Скоріш за все, ці всі дані, які він виносив з своїх астрономічних досліджень, потім передавались, продавалися в якості секретів, от, і поточнень для ряду храмів там тогочасного прадавнього світу, ряду, значить, всіляких інших установ. І воно все розповідається іншим оцим от, значить, місцевим за великі гроші, а ці, знаєте, роблять поправочки в своїх передбаченнях для своїх відвідувачів, парафіян там і так далі, і тому подібне. Все система одного великого математичного бізнесу. Задовго, друзі, до айтішки. Тому що, вибачте, релігія – це бізнес, і бізнес дуже вигідний.